Інфодетокс – подкаст про те, як захиститися від дезінформації за допомогою навичок інформаційної та медіаграмотності.
Приватність – це універсальне право. Але щоб краще зрозуміти значення цього поняття, ми повинні зупинитися і подивитися навколо себе. У якому світі ми живемо? WhatsApp, Instagram, TikTok, Twitter, Facebook стали продовженням нашого реального життя. Подібного спілкування один з одним вже фактично не уникнути. Але як так сталося, що щось настільки позитивне, як зв'язок з іншими, може бути використане проти нас? Наша сьогоднішня розповідь про те, як пов'язані інформаційна та медіаграмотність і приватність. Ми зустрінемося з групою підтримки для людей, залежних від соціальних мереж. Ви почуєте розповіді людей, які надмірно користуються соціальними мережами, і як це певним чином змінило їхнє життя. У процесі одужання вони дізналися набагато більше про вплив соціальних мереж на їхнє особисте життя. Першу історію розповідає Деко, продавець автомобілів. Його історія про небезпеки життя в інтернеті та кордони приватності.
My name is Deco, and today I want to share with you something serious that happened to me, and that may have already happened to you.
Мене звати Деко, і сьогодні я хочу поділитися з вами чимось серйозним, що сталося зі мною. І, можливо, це вже сталося і з вами. Раніше я казав, що мене не турбує приватність, бо мені нема чого приховувати. Але це неправда. Чому ж тоді ми закриваємо двері у ванній кімнаті або штори в будинку? Мене дратує, якщо хтось заглядає через моє плече, щоб побачити, що я пишу. Тож кожен турбується про свою приватність. Сьогодні я дивуюся, чому тоді, коли я був онлайн, я навіть не помічав цього. Страху, що за мною стежать, просто не існувало. Я завжди вважав, що інтернет – це дивовижно. Він з'єднує нас з усім і усіма. Можна спілкуватися з друзями, родиною, створювати групи з людьми зі схожими інтересами. Ми надсилаємо повідомлення, ділимося відео та фотографіями в соціальних мережах. Ми повторюємо ці дії так багато разів, що вже навіть не замислюємося над тим, що робимо.
Одне з чудес такого способу комунікації – це обсяг інформації, який постійно збільшується. Тож фактично з кожним нашим рухом, кліком чи запитом у цифрових медіа ми генеруємо дані, які зберігаються. Все це наповнює своєрідну базу знань – Big Data. Можливо, ви чули цю назву. Це механізм, який аналізує весь той гігантський обсяг зібраної інформації, а потім використовує її для ухвалення рішень у найрізноманітніших сферах. Так, з його допомогою компанії знаходять нові можливості для бізнесу. Наприклад, завдяки інформації, яку ми самі про себе продукуємо. І коли це відбувається? Коли ми поширюємо її в цифровому світі, залишаємо свій цифровий слід та розкриваємо свої вподобання.
I didn't know that just by posting things on my social networks,
Я не знав, що просто публікуючи щось у своїх соціальних мережах, я розкриваю інформацію, де я живу, де моя донька вивчає англійську і хто її викладач. Ім'я моєї матері, день смерті мого батька і де він працював. Так можна дізнатися мій розклад і навіть те, у які магазини я ходжу і що люблю купувати. Те, що за тобою стежать онлайн, це не наукова фантастика, це реальність.
Коли ми говоримо про приватність у цифровому середовищі, ми стикаємося з багатьма проблемами. Адже не завжди легко визначити межі між публічним і приватним. Найбільший виклик, з яким ми стикаємося в інтернеті, це дані про тих, хто має доступ до інформації про нас і як вони використовують її. Продовжує Павло Бєлоусов, експерт з питань цифрової безпеки.
Приватність в інтернеті доволі необхідна річ. І ми розуміємо, для чого всі ці сервіси, якими ми користуємося, збирають інформацію про нас. Їм дуже важливо знати, хто ми, що ми, що ми їмо, п'ємо, який наш улюблений колір і так далі, так далі. Це все необхідно для того, щоб рекламу, яку вони на нас таргетують, була максимально релевантна нам. Не просто, що я люблю там капелюх якийсь, а знаючи, що я люблю синій колір, він мені потім цей сервіс буде пропонувати купити прям синій капелюх. І, відповідно, це додає до ймовірності, що я придбаю саме його. Відповідно, більше реклами і тим більше грошей заробляють ці всі платформи. З одного боку, ніби це нормально, але ми розуміємо, що з кожним, ну, фактично днем ці всі трекери, ці всі сервіси, які вивчають людей, їхню поведінку, лізуть так глибоко, що іноді нам би не хотілося, щоб про нас знали якісь певні аспекти. Це може стосуватися нашого здоров'я, якихось там фінансових речей і так далі. Тому що цими всіма даними можна маніпулювати. Ми вже це зустрічали не один раз. Інформація про нас, яку зібрали якісь сервіси, впливає. Ну, наприклад, якщо ви будете відкривати якусь кредитну картку, то кредитний ліміт вам встановлять відповідно до того, що про вас знає мобільний оператор, який надає ці дані, або, наприклад, кредитне бюро і так далі. І там враховується купа-купа різної інформації. Відповідно, сервіси будуть абсолютно легко цим маніпулювати. Тому з нашого боку краще, звичайно, обмежувати і ділитися тією інформацією, яку ми вважаємо, ну, прийнятною, щоб про нас знали. Наприклад, не знаю, стать. Ну, цього може бути достатньо, наприклад, або взагалі нічого. Тому я б радив використовувати браузери, доповнення до браузерів, які видаляють, блокують, обмежують роботу трекерів. А трекери – це якраз такі невеличкі компоненти на різних сайтах, які і вивчають про нас все, що відомо. Власне, це може стосуватися нашого обладнання, да, там, ноутбуків, телефонів, і теж ці дані насправді вже були кілька прикладів, як були використані. Наприклад, Для тих, в кого більш дорогі телефони, да, то коли ви намагаєтесь купити квитки на літак, вам буде ціна трохи вища, ніж на той самий рейс, та сама авіакомпанія. Але якщо ви будете купувати з більш дешевого телефону, то вам і ціна на ці квитки буде менша. Тому, будь ласка, самі вирішуйте, яку інформацію про вас мають знати сервіси або не мають знати сервіси. Краще все це блокувати. Це не їхня справа, хто ми, що ми і які в нас звички.
As a cab driver, I drive around the city a lot.
Я багато подорожую містом. Смартфон, який я ношу з собою, точно фіксує, де я перебуваю. Я проїжджаю повз магазин і одразу отримую повідомлення з пропозиціями. Я був вражений, я не розумів, як це можливо. Як наслідок, мої споживацькі бажання зростали, а оскільки у мене було мало грошей, я впав у депресію і розчарування від того, що хотів купити багато, але не міг цього зробити. Я не міг відмовитися від телефону, оскільки він мені був потрібен для роботи, тому почав шукати рішення, щоб зупинити ці сповіщення. Тоді друг сказав мені, що в інтернеті є відео, яке може допомогти навчитися переналаштувати телефон на мобільні додатки.
Продовжує Аліна Елєвтєрова, експертка з питань цифрової безпеки.
Ми насправді часто недооцінюємо, скільки про нас можуть дізнатися сторонні люди із соцмереж. Банальний приклад, ви написали, що у відпустці разом з усіма іншими членами родини, значить, ваш дім зараз там нікого немає. І якщо ви колись зазначали хоча б якимись сторонніми способами вашу адресу, фотографували вид з вікна, або ви просто мешкаєте в дуже такому знаковому місці, де і так зрозуміло, яка це квартира, то це може так само наражати на небезпеку вас, ваше майно і таке інше. По суті, шахрайство, фішингові атаки, якісь інші загрози, сталкінг і таке інше починаються з того, що люди збирають інформацію, яка відома про нас. І чим більше ми публікуємо, чим активніше ми ведемо блог, тим, звичайно, більший ризик того, що це буде використано проти нас у подальшому. По суті, нам тільки треба пам'ятати важливі моменти. Перше, не публікувати відкрито свою геолокацію, місця, де ви буваєте наодинці, що я люблю тут бігати на самоті в цьому парку, це моє там улюблене місце для пробіжок, і от мій маршрут. Такого краще не публікувати. Наступне теж, думаємо про фотографії, які ми викладаємо. Тут більше про те, що, знову ж таки, якщо ми сумніваємось, чи воно нам потрібно, там, викладати цей пост, не викладати, то варто, можливо, не викладати, тому що ми ніколи не знаємо, хто може зробити скріншот якоїсь фотографії і таке інше. Про фішинг теж важливо пам'ятати. Чим більше про нас відомо і про нашу професійну діяльність, тим складнішим ми можемо отримати фішинговий лист. Умовно кажучи, ми писали на сторінці, що ми би хотіли придбати якийсь товар або якусь послугу, і запросили людей до того, щоб вони писали про це в приватні повідомлення і таке інше, і пропонували нам певні речі.
І, звичайно, що шахраї можуть це використати, вони можуть прикинути, що ніби вони потенційні люди, які пропонують нам якусь послугу певну, і під цю пропозицію заховати якісь файли, якісь фішингові посилання. У нас більша довіра до цих людей автоматично, тому що ми ж самостійно попросили їх нам писати і якось про цю послугу відгукуватися, то ми можемо перейти за цими посиланнями, завантажити ці якісь файли, думати, що тут нічого такого страшного немає, а виявляється, що це якраз буде проявом шахрайства. Тому що нам важливо в цьому контексті пам'ятати? Думаємо про те, що ми викладаємо. Чи це допоможе потенційним шахраям, сталкерам та іншим зловмисникам зрозуміти, де ми живемо. Так само з фотографіями думати про те, чи нам варто викладати. І так само пам'ятати, що якщо ви отримуєте якесь повідомлення, якщо людина хоче, щоб ви приходили за якимись посиланнями, або щось завантажували, або щоб ви віддавали їй якісь дані про себе, логіни, паролі і таке інше, то це теж ознаки шахрайства. І так само важливо пам'ятати просто, що фішинг може статись на будь-якій платформі, він може бути будь-яким, і нам важливо берегти себе і бути уважними завжди.
Знання, як налаштувати конфіденційність онлайн-медіа та соціальних мереж, якими ви користуєтесь, є важливими для забезпечення певної міри вашої приватності. Ви повинні налаштувати їх відповідно до своїх уподобань, способу, яким ви хочете ділитися своєю інформацією, дозволяючи доступ до ваших даних лише тим людям, яким ви забажаєте і яким довіряєте. Інформаційна та медіаграмотність – це, поміж іншого, ресурс для захисту приватності. Інформаційна грамотність допомагає нам глибше зрозуміти, як медіа і технології розширюють або обмежують наші можливості жити вільно та індивідуально. Так, на цьому шляху ми можемо потрапляти у цифрові нетрі. Але якщо говорити критично, то рецепт покращення нашого онлайн і офлайн життя простий – розуміти, захищати, відстоювати і поважати свою приватність і приватність інших. Тільки тоді ми зможемо використовувати її належним чином. А аналіз маркування та блокування є нашими важливими інструментами.
My name is Anna. I'm retired.
Мене звати Анна, я на пенсії. У мене велика сім'я і постійно на зв'язку. Щоб мати певний контроль над власною приватністю в інтернеті, варто краще знати, які налаштування є доречними. І не забуваємо, що окрім постів, які ми робимо щодня, інформація про нас збирається із дописів, які наші друзі чи родина публікують про нас і може бути безпосередньо пов'язана з нами.
Що ви думаєте про ці історії? Чого вони нас навчили? Як інформаційна та медіаграмотність може допомогти нам захиститися від дезінформації? І як вона може бути використана для забезпечення цифрової інклюзії та розширення можливостей людини? До побачення і дякуємо за увагу!
Сподіваємося, цей епізод вас зацікавив. Будьте інформаційно та медіаграмотними будь-де й будь-коли, навіть під час відпочинку. Завантажуйте інші епізоди серії подкастів «Інфодетокс» з нашого сайту. Дізнавайтеся більше про те, як ЮНЕСКО співпрацює з урядами, окремими особами та громадами з метою сприяння медіа та інформаційній грамотності, відвідавши наш вебсайт. Завантажуйте наші ресурси та долучайтеся до наших програм, щоб допомогти втілити у життя ключові навички інформаційної та медіаграмотності. Серію подкастів «Інфодетокс» розроблено та реалізовано громадською організацією «Детектор медіа» у співпраці з ЮНЕСКО та за підтримки Японії. Висловлені погляди є виключно точкою зору авторів і не обов'язково відображають позицію ЮНЕСКО або Японії. «Інфодетокс» – подкаст про те, як захиститися від дезінформації за допомогою навичок інформаційної та медіаграмотності.